Рамки для вільного мистецтва, вуличний вернісаж творів місцевих художників, майстрів з народу, самоуків та професіоналів вирішили закрити. Принаймні на час, поки кожен митець не складе договір про свою діяльність із комунальним підприємством «Благоустрій». Вчора інспектори разом з поліцією запропонували учасникам вернісажу залишити територію. Сьогодні Дніпро без своєї майже 30-річної визитівки.
Алея художників зараз виглядає як просто алея. Іван Іванович приходив сюди 2-3 рази на тиждень, бо він працює будівельником, а мистецтво – це для душі. На алеї знали, місце під цим ліхтарем його.
Это карандаш, это сепия, вот, сепийный карандаш. Это пастель, вот.
Чи помітили зміни перехожі? З року в рік щодня тут дивилися на твори та вироби, чи просто гуляли дніпряни і гості міста.
Бывала здесь, смотрела на разные картины, да, красиво. Жалко, что убрали.
Большой потери от того я не ощущаю лично.
Тут все-таки народные промыслы, тут были и росписи, и какие-то цацки, какие-то пэцки, что-то изготовляли. И представляло интерес даже пройтись, посмотреть. Я считаю, что, ну как это, не очень разумно, мне кажется. Ну, может быть, что-то им взамен хоть предлагают.
Поки що Іван Іванович з товаришами за нещастям принесли свої твори на прес-конференцію. Близько сотні художників і майстрів народних ремесел хочуть, щоб про них почули.
Были разные губернаторы, были разные мэры в нашем городе, и всегда от них была поддержка для нашего вернисажа, потому что испокон века считалось, что вернисаж – это визитная карточка города. В последнее время сложилась такая ситуация, что новая власть решила нас приравнять к торговцам картошкой, бананами, мясом, и нас просто хотят выжить с этой аллеи.
Почему-то нас пригласили в отдел вот коммунхоз, где четко сказали: вы торгуете, все, значит, вы торгаши. Вот поэтому мне это непонятно. Мы бы хотели, чтобы руководство города все-таки к нам отнеслось, ну, более благоприятно.
Учасники вуличного вернісажу запевняють, що вони є авторами, а не плагіаторами. Саме таке звинувачення висунули їм в управлінні торгівлі Департаменту фінансів та міського бюджету. Ймовірно, там засумнівалися в аутентичності творів мистецтва. А саме під егиду цього управління і передали зараз вернісаж. Воно ж передоручило розібратися з питанням підприємству «Благоустрій». Фахівці провели перевірку. Але не якості творів, а того, чому люди там взагалі їх виставили.
Плановая отработка нашими инспекторами проходит города. То есть было выявлено размещение на аллее без документов торгующих людей.
Вот, им было предложено или заключить договор.
Мова йде про договір, згідно з яким художник має у місяць сплачувати 60 гривень за квадратний метр землі, де він розташує твори. У які рамки помістити міський вернісаж, зараз придумувати не варто, вважають чиновники. Є лише рамки закону.
На сегодняшний момент, если наш инспектор видит нарушение правил благоустройства, он делает предупреждение, он просит устранить нарушение закона. Граждане законопослушные освобождают территорию. Или стоит художник, торгует своими продуктами, да, или стоит сапожник, торгует обувью, или стоит ларек, в котором торгуют пивом, это абсолютно одинаково с точки зрения закона.
Все законно, але прикро. Вернісаж, що завжди був яскравим, можливо, не доведеним до ладу, але помітним куточком міста, зараз відправлений у відставку. Кому від цього краще?
Люди просто не будут видеть, что мы умеем, что мы знаем. И ведь у каждого свой вкус. Посмотрите, сколько работ, и все разные.
Влада обіцяє підібрати відповідне місце вернісажу, але художники кажуть, ця картина поки що не має навіть ескізу. На паперах лише позначені кошти. Але хочеться мріяти.
Сочиняю, рисую. Мечта. Мама с сыном сидят в доме, смотрят где-то на далеко-далеко расположенном замке. Такая себе мечта, для достижения которой нужно спуститься на землю, пройти сквозь дебри, чащи, поля, горы и, может быть, достичь успеха.
Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини 11 каналу.